А ви колись прокидались з думкою, от би взяти свій багатомільярдний бренд з довжелезною історією і стерти все к хуям? А Рікардо Тіші одного дня все ж таки прокинувся і перетворив Burberry, буквально єдиний бренд, який відомий не тільки своїм лого, але й своїм принтом, у ось це. Ну реально ж хуйня, скажіть. Це історія бренду Burberry. Бренду, який я особисто дуже люблю всім своїм серцем, бренду, на який зараз достатньо боляче дивитися. З вами знову я, Борис hainichakiyo, і перед тим, як перейти, власне, до перемивання кісточок люксовим брендам, я за традицією хочу подякувати всім своїм підписникам, своїм гайченяткам, за те, що ви підтримуєте мій канал, за те, що ви підтримуєте контент, який я створюю, і за те, що у мене є можливість це вам розповідати. А стати гайченятком дуже просто. Треба просто натиснути кнопочку підписатися під цим відео і поставити лайк на це відео. Ну, серйозно, це дуже допомагає там охопленням всяким і так далі, тому тикнути дві кнопочки — це дуже і дуже просто. Burberry – це один з найвідоміших британських брендів. І так, ви можете сказати, типу, Бориска, у тебе на каналі усі твої колишні розповіді про бренди були, блядь, про британські бренди. І я вам відповім. Я дуже люблю британські бренди. А якщо ви прийшли сюди не послухати про історію бренду і вам цікаво лише оце все шапіто, що зараз твориться з цим брендом, то я створю частини відео, щоб ви могли дуже легко в цьому орієнтуватися. Отже, історія. Burberry – це завжди був такий high-classy бренд. Це буквально єдиний бренд на моїй пам'яті, у якого одночасно є запатентований патерн, який стає більшим символом бренду, ніж власне лого. І це все вийшло з дуже гарної маркетингової стратегії перших днів бренду. Компанія була заснована Томасом Burberry у 1856 році, і в той же рік відкривається перший магазин Thomas Burberry and Sons, тобто він займався цією всією хуйнею зі своїми синами. І вже з 70-х років цей бренд стає одним з найвідоміших брендів верхнього одягу не лише в цьому місті, Бейзінгток, місто Бейзінгток. Отже, цей магазин Thomas Burberry and Sons, він стає найвідомішим у цьому, власне, місці і навіть у найближчих містах Британії. І вже тоді Томас сів і такий: треба розширювати бренд. Важливим для бренду став 79-й рік. Тоді Томас Burberry винайшов нову тканину – габардин. Це дуже витривалий, дуже такий плотненький, водонепроникний, але при цьому дуже і дуже дихаючий матеріал. Я не знаю, був у вас чи ні колись взагалі не дихаючий верхній одяг. У мене є одна з моїх улюблених курточок, вона достатньо дешева, і вона не дихає взагалі. Срака тече миттєво. А на той момент, у 19 сторіччі, це був взагалі, блядь, прорив.
Срака від тренчику не потече. Охуїти. І в 91-му році він відкриває перший магазин в Лондоні, він називався Burberry's Gabardine, і це, власне, можна називати початком бренду Burberry. І на перший час бренд назвався не Burberry, а Burberry's. Перехід від Burberry's до Burberry – це був такий перший невеличкий крок в нормальній ребрендизації, а не те, що там Рікардо Тіші намутив. І отже, ви можете визначати тренчики. Якщо ви бачите тренчик Burberry's, то він вінтажний. Якщо ви бачите тренчик Burberry, то він не вінтажний. Окей? Окей. І що важливо, це один з небагатьох брендів, який почав не з жіночого одягу, а з чоловічого одягу. І жіночий одяг у Burberry, на той час Burberry's, з'явився у 1910 році. Тобто більш ніж 50 років від, власне, заснування першого магазину. А в 1901-му, за 9 років до цього, бренд став головним офіційним поставником верхнього одягу в британську армію. І, як ми всі пам'ятаємо, багато й багато брендів розкрутилися, власне, на арміях. Ніколи не питайте бренди Chanel і Hugo Boss, що вони робили під час Другої світової. Суспільно відомим брендом, саме брендом одягу, а не брендом верхнього одягу, Burberry стали після Першої світової війни. Тоді їх, на даний момент, світово відомі тренчики стали бумом. Їх почали носити всі, і саме тоді, з того моменту, Burberry перестали повністю змінюватися. Дуже відомий оцей Burberry Tartan, він з'явився у 1924 році. Нічого не змінювалося, один тартан. Один такий біжевенький колір. І, як на мене, це дуже і дуже круто, тому що ви бачите тренчик, перша думка – Burberry. Ви бачите тартан просто біжевенького кольору – Burberry. Бренд Burberry став синонімічним з якісною і люксовою верхньою одежею. Томас Burberry помер в 1926 році, і в 60-х роках з'являються нові моделі верхнього одягу, там всілякі пальта, потім з'явилися пуховики, а також аксесуари. Мені дуже подобаються окуляри Burberry і сумки Burberry, навіть нещодавні сумки Burberry. І з 70-х років, коли відкрився перший флагман в Нью-Йорку, Burberry стали саме тим Burberry, який кличе на свої кампейни Кейт Мосс, Наомі Кемпбелл, інших відомих моделей і всіляких селебріті. У 2018 році Рікардо Тіші стає головою Burberry.
І ні, я не буду срати Рікардо Тіші, він реально гарний дизайнер. Він зірок з неба, як Том Форд, не хапає. До речі, якщо вам цікава історія бренду Gucci, будь ласка, напишіть в коментарі, тому що Gucci для мене це дуже особливий бренд. Два з моїх улюбленіших дизайнерів – це Том Форд і це Алессандро Мікеле, який буквально нещодавно пішов. Тому мені особисто буде дуже цікаво зробити відео, де я буду порівнювати Gucci Тома Форда, Gucci Алессандро Мікеле. Обидва Gucci дуже круті. Якщо не дивитися на цей мас-маркет Gucci, а дивитися, власне, на кутюр і більш такі elevated pieces. І, власне, я вдосталь поридаю про те, чому Алессандро Мікеле пішов з Gucci. Отже, Рікардо Тіші не хапає зірок з неба, як Том Форд, він не рятує бренди з нуля, він не є генієм психології, як Демна, у нього немає якогось легендарного legacy, як в Гальяно, але він гарний дизайнер. Він надихнув Burberry на якесь нове життя. Але недовго пісенька грала. Burberry прийшли до ребрендингу. І спочатку я розповім про причини, які призвели до ребрендингу. Якщо Burberry поза Британією асоціюється з грошами, з таким elevated look, то в самій Британії все було набагато гірше, тому що бьорберівський тартан став синонімічним з британських гопніків. Це у них називається chav. Тобто це у нас, можливо, ви пам'ятаєте, в Тіктоці був тренд M to the B, це у нас жіноча версія chav, у нас є чоловіча версія chav, яка буквально нічим не відрізняється від гопніка класичного. І оці всі, так сказати, хуліганські маси, як їх називають, власне, модні критики, вони всі дуже і дуже полюбили Burberry. І Рікардо Тіші розумів, що його бренд летить в сраку, тому що в Британії, вдома у бренда, він асоціюється з гопніками. І що було треба зробити? Правильно, все перекроїти, повністю забути історію бренду і створити щось нове. І Рікардо Тіші влаштовує ребрендинг, моє улюблене, і створює оце. Оце то є новий принт Burberry. Ви можете побачити там переплетіння Т і Б. Це стало монограмою Burberry, тому що, ні, ну серйозно, у кожного бренда має бути хоча б лого або монограма. І якщо лого Burberry достатньо таке, по-перше, не сильно відоме, і по-друге, ну реально, подумайте, легше засунути на сумку оце, аніж оце, або оце. І монограму я не вважаю якоюсь поганою, вона реально гарна. Якщо б вони просто зупинилися на монограмі, це був би ідеальний ребрендинг. Ну серйозно. Вони змінили шрифт бренду. Окей, це роблять всі. І у деяких брендів, наприклад, у Сен-Лорана, у Balenciaga це виходить гарно. У інших це просто втрачає якусь оригінальність бренду. Тут я нічого не буду казати. На смак і колір всі фломастери різні. І, наприклад, на всіляких сумках новий шрифт Burberry виглядає дуже-дуже сучасно. Мені подобається. І ви можете спитати, що означає ТБ? Згадуємо початок відео: Томас Burberry.
Все дуже просто. І ви спитаєте: Борисе, а в чому ж проблема? Якщо тобі подобається ця монограма, тобі подобається ця ідея, в чому твоя проблема з ребрендингом Burberry? А проблема в тому, що Burberry просто закопали свій бренд, просто закопали методом впіхування цього принта усюди, куди не треба. Яка моя проблема з, власне, новим принтом? Це луї-вітонізація. Ті, хто дивляться мене більше, ніж одне відео, знають, це вже ходячий мем на моєму каналі, що Бориска hainichakiyo ненавидить Chanel. Але ні, мій найненависніший бренд – це Louis Vuitton. Якщо з Chanel я можу щось застайлити, якщо у Chanel реально є круті луки навіть зараз, а зараз це, то у Луї Вітона я ще не бачила жодної нормальної речі. Особливо жодної нормальної речі з оцим їх принтом. Чому? Тому що цей принт став синонімом пальонки. Це принт, який дуже легко підробити, і ці сумки носять буквально всі. На будь-якому ринку є мільйон версій цієї сумки. Тому якщо я бачу будь-який Louis Vuitton, я просто думаю, що він пальоний. Навіть якщо ви його купили за 100 мільйонів гривень. Серйозно. Буквально весь Louis Vuitton виглядає як пальонка. І, до речі, по моєму experience у, до магазинів Louis Vuitton завжди найбільші черги. Тому що Louis Vuitton асоціюється з багатим життям у бідних людей. Ну серйозно, в ньому немає нічого крутого. Якість шкіри у них лайно, якість принту у них лайно, якість дизайну у них лайно. Серйозно. Типу, не Луї Вітоньте, будь ласка. Хоча, якщо вам подобається Louis Vuitton, напишіть в коментарі, я завжди відкритий до дискусії. І якщо, власне, ви будь-який момент з чимось не згодні, будь ласка, пишіть в коментарі, я дуже люблю подискутувати. І отже, що я називаю луї-вітонізацією? Це коли бренд має певну аудиторію, яка купляє вже бренд за великі гроші, але цей бренд хоче розширити свою аудиторію методом маркетування своїх речей більш широкій категорії людей. Я не кажу, що бути бідними погано. Я broke, я не можу собі дозволити навіть сумку Louis Vuitton, яку я сру. Але я не піду купляти сумку Louis Vuitton, яку я не можу собі дозволити. Моє особисте правило: я ніколи не купую річ, яку я не можу собі дозволити купити два рази. Тому що так ви просто будете отримувати задоволення від речі. А якщо ви купили 10 років на сумку Louis Vuitton, ви будете боятися на неї чханути. І якщо ви її роз'їбете, ви не зможете дозволити собі її замінити. Я дуже рекомендую вам взяти це правило в своє життя. Вам не потрібна сумка Louis Vuitton, на яку ви будете купити 100 тисяч років. Але срання Louis Vuitton – це окреме відео, тому ви знаєте, що писати в коментарях.
І саме тому мені здається, що цей новий принт виглядає так дешево. І так здавалося тупо всім. Саме тому ми зараз зайдемо на сайтик Burberry і що ми побачимо? Всі повернулися до класичного тартану. Нахуя було витрачати гроші? Невідомо. Але це не просто якийсь прикольчик, додали, прибрали, все. Ні, це все додано до legacy бренду. Burberry обвалилися в ціні. Це додало таку пляму на історію бренду Burberry. У нас був невдалий ребрендинг, який протримався менше ніж півроку. Саме тому, котики, якщо у вас колись буде своя справа і ви будете відомі через певну свою автентичність, і це я кажу навіть не про бренд одягу, а про вас самі, краще будьте собою, будьте автентичним і не намагайтеся змінювати себе заради соціуму. А якщо вам потрібна допомога в цьому, то ось два відео, які ідеально підійдуть на роль наступного відео, що ви подивитесь. А ось мій телеграм-канал, де я ділюсь новинами світу моди і новинами свого життя. З вами був я, Борис hainichakiyo. Пам'ятайте, що ви найкращі. Па-па!